Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні насичений день, багато міжнародної роботи. Відбувся черговий саміт Кримської платформи, її парламентського виміру. Перший такий саміт був проведений торік в Хорватії, тепер другий в Чехії. Я вдячний нашим чеським партнерам за допомогу в організації саміту. Потужна декларація саміту, підтримка України, нашої територіальної цілісності та суверенітету, необхідності звільнити всю нашу землю від окупанта і всіх наших людей з російської неволі, підтримка нашої формули миру, чіткий голос за посилення тиску на Росію та саме таку допомогу Україні, яка потрібна для перемоги в цій війні. Дякую Руслану Стефанчуку та усій команді Верховної Ради України та залучених державних інституцій за блискуче проведений саміт. Цього разу майже сімдесят делегацій парламентів різних країн світу. Якісні заяви, незмінна увага демократичного світу до України, до нашого захисту. Я звернувся до учасників саміту та окреслив нашу тактику щодо Чорноморського регіону та Криму. Попри багато сумнівів, які були у різних світових суб'єктів, Україна довела, що здатна перемагати попри всі складнощі саме у Чорноморському регіоні. Це дійсно історичне досягнення, коли російський флот тікає не лише із західної частини моря, але вже навіть із Криму. Втім, це для окупантів сенсу не матиме. І хочу зараз окремо сказати усім нашим людям в Криму, в Севастополі, в усіх окупованих районах півдня та сходу нашої держави, у поки що окупованих районах. Дорогі українці, усі ви відчуваєте, що російська присутність на нашій землі не назавжди. Я знаю це. Україна поверне свою територію, своїх людей. Ми нікого окупантам не залишимо. І всіма засобами працюємо заради того, аби ця війна завершилась поразкою окупантів. Взяв участь сьогодні і в засіданні колегії єврокомісарів, вагомої інституції Є С на чолі з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Крок за кроком ми рухаємось до історичного досягнення у відносинах з Європою. Ми працюємо заради того, щоб вже цього року були відкриті переговори про членство України в Є С. Є суттєві законодавчі новації, є необхідні кроки в розбудові інституцій. Окрім очевидного доленосного значення для нас, як для держави, початок переговорів з Є С щодо членства матиме також і суттєвий практичний ефект тут і зараз. Для усіх наших людей, для наших воїнів. Мотивація – це теж зброя, і її також треба Перезаряджати. Ми очікуємо цього потужного заряду для української мотивації, готовності з боку Є С розпочати переговори з Україною, відповідного політичного рішення. Я дякую усім партнерам, які його наближають спільно із нами. Ще кілька речей. Сьогодні в Німеччині розпочав роботу черговий українсько-німецький бізнес-форум. Головне на форумі представлення наша оборонна промисловість, наша енергетика, інфраструктура. Є хороші домовленості, спільні проекти. Я вдячний і особисто канцлеру Олафу Шольцу, і його урядовій команді, і усьому суспільству Німеччини. Наш рівень відносин зараз та довіри між Україною та Німеччиною дійсно найвищий за всі роки незалежності. Готуємо ще одну потужну міжнародну зустріч, зустріч щодо української формули миру на рівні радників та спеціальних представників. Скоро вже майже рік, як були представлені пункти формули миру, і за цей рік зроблено багато. Наша формула миру поступово стає глобальною. Зараз Офіс та Ем Зе Ес працюють над розширенням кола учасників зустрічі. Вже розуміємо, що будуть представлені всі континенти. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає Україні наближати справедливий мир. Я хочу сьогодні ще окремо відзначити Данію. Зустрівся з міністром оборони Данії, обговорили подальшу нашу співпрацю, підготовку нового оборонного пакету підтримки. Кожен день, кожен тиждень ми використовуємо для того, щоб наша держава стала сильніше. Слава українським воїнам, слава усьому нашому народу, слава Україні!